Усім привіт! Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні огляну те, що ви просили, косметику, все для макіяжу та манікюру. Дякую, що дивитесь, приємного усім перегляду. Накладні нігті 88 гривень, 24 штуки з дизайном. Олія для кутикули в олівці 34. Набір для пилочок, пластикова основа та змінні файли. 10 штук одиниць, пластикова основа 5 штук, ціна 88 гривень. Наклейки для нігтів змія 4. Інструменти для манікюру 39, ножиці 44, кніпсер 129. Верхні форми для нарощування 88 гривень. Щипчики 69, двосторонній магніт для гель-лаку 39. Пензлик двосторонній для манікюру 29. Набір пензликів 3 штуки 49. Серветки безворсові 59. Пензлики 24, упаковка 10 штук. Гель для нарощування та укріплення нігтів у баночці 169, гель-лак із блискітками 39. Ось такі кольорові однотонні по 55. Гель в баночці для нарощування нігтів 59. Ось такий гель 69. Патчі під очі 14. Кісточка для макіяжу 49. Спонж скошений у чохлі 44. Пляшечка з піноутворювачем 34. Дойпаки багаторазові косметичні 39. Ємності косметичні дорожні 49. Є ще блакитний та рожевий 69 за набір. Термометр електронний 169. Ось такий варіант 149. Набір скошених спонжів 88, упаковка 7 штук. Патчі захисні для макіяжу очей 50 штук 39. Смужки очищаючі для носу 39, упаковка 3 штуки. Стругалка косметична 19.
Помада та олівчик для губ 88. Блиск дитячий для губ 55 котики. Крем-фарба для брів та вій 59, щіточки 39, 12 штук. Олійка для губ 59. Рум'яна для обличчя 49, 02 та 04 відтінки. Олійка для губ 49, 88, крем тональний BB. Ось такий тональний крем 29. Тіні для повік 10 кольорів 69. Тіні для брів 39, 3 кольори. Палетка 29, 9 кольорів. Пудра для обличчя 88 зі спонжем 74. Віск гель для брів зі щіточкою 39. Палетка тіней 69, 9 кольорів. Патчі під очі золоті в банці 119, 55 помада для губ. Фіксуючий гель 69 для брів. Туш для вій чорна 39. Блиск для губ 49. Прокладки жіночі Тена 10 штук 42 гривні. Always 26 штук 45. Тампони 18 штук 103 гривні. Прокладки щоденні Лідії Котекс 70 за 50 штук. Котекс 49 10 штук упаковка. Прокладки Always 48 гривень. Упаковка 7 штук. Дитячі підгузники 40 штук 499. Спрей парфумований для текстилю 29. Це мандарин, а лимон повна вартість 99. Аромат для дому персикове морозиво та чорна смородина 169. Ефірна олія, евкаліпт, м'ята та лаванда 55. Підсвічник скляний 299. Свічка ароматизована кава 88. Набір чайних свічок 10 штук 44 гривні. Такі свічки з ароматами 6 штук упаковка. Ціна 34 гривні. Іграшка дитяча катапульта 399. Сортер дерев'яний 199.
Візочок іграшковий для ляльки 500 гривень. Іграшка слайм 64. Такий слайм 64 також. З декором всередині. Кулер іграшковий для води 99. Набір дитячий для створення мильних бульбашок 84. Ваги дитячі електронні 1399. Ванночка дитяча розкладна для купання 599. Дзеркало ось таке на підставці пластиковій 99, одностороннє. Таке має бути з підсвіткою, ціна 279. Є ще за 88 двостороннє. Лампадка свічка 99. Полиця для взуття 499. Вміщає до 9 пар взуття, легко самостійно збирається. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 549. Кошик пластиковий для зберігання 44, є світлий та темніший сірий. Рушники паперові 4 штуки 98 гривень. Засіб для миття ванної кімнати 88 500 грамів. Доместос блоки для унітазу 2 штуки 84. Засіб парфумований для приміщення 108 гривень аерозоль. Освіжувачі повітря 39 та 34 гривні. Капсули для прання дитячих речей 99 17 штук упаковка. Порошок Гала 300 грамовий 32 гривні. Дитячий вухастик 400 грамів 41 гривня. Тайд ручне прання 39, автомат 47 гривень. Гала кілограм 800 грамів 179. Персіл 4 кілограми 484 гривні. Порошок універсальний для прання 400 грамовий 21 гривня. Порошок для прання Лоск ароматерапія 44, вага 300 грамів. Французький аромат Гала 37, вага 300 грамів. Грунвальд 21 гривня 350 грамів. Сіла 2 аромати, кондиціонер для білизни 99. Савекс кілограм 200 грамів 115.
Лоск ефективне прання 4,5 кг 498 гривень. Засіб рожевий для миття кухонних поверхонь антижир 195 500 грамів. Панда для миття дитячого посуду 500 грамова 34. Галакс ягідний мікс 46 600 грамів для миття посуду. 62 гривні Wash Free, 2 аромати. Галакс яблуко 950 грамів, ціна 74 гривні. Фері 117 1,5-літровий та 1-літровий. Дякую, що дивились. Гарного дня, вдалих покупок. На все добре!